Ми розкрили всі свої чакри.
Це була помилка. Подихали матка.
От. Боже, дай мені сил.
Пукнути в позі собака мордою вниз.
Є взагалі совість?
<gasps> Це що, камінг-аут?
Я засуджую. І купіть мій курс за $300, і ви станете супер-пупер-мега зіркою.
Yes.
Да.
А можна тебе назвати Надінка?
Можна.
Хорошо. Всім привіт! Я Аня Савєлка. Сьогодні ми знімаємо дуже цікаву рубрику. І зі мною сьогодні неймовірна Надінка. Розкажи про себе трошки.
Мене звати Надя, я інструктор з йоги сертифікований. Угу. Я веду онлайн заняття, я веду офлайн заняття. Залишайтесь зі мною.
Окей. Рубрика «Норм чи стрьом». Норм чи стрьом пукнути в позі собака мордою вниз.
Звичайно, норм. Хто цього не робив? <laughs> Це буквально одне діло, якщо це спеціально, да.
Спеціально.
Ну, це нормально. Не переймайтеся, якщо таке сталося, все буде добре.
Це природньо.
Да.
Після нашої школи ви сертифікований майстер рейкі, кундаліні, тантри і йоги за 5 тижнів. Це норм чи стрьом?
Стрьом. Тому що, ну, як можна чомусь навчитися за 5 тижнів? В одному напрямку йоги я проходила 2 роки. А чи якщо декілька видів йоги, це unreal. Це неможливо. Якщо хтось вам каже, що я там за 5 тижнів вже гуру, не вірте, неправда. Купіть мій курс за $300 і ви станете супер-пупер-мега зіркою.
Yes. Навчу шпагату за 2 дні. Норм чи стрьом робити стійку на голови без...
На голови.
Я вирішила не читати.
На голови. Одне питання вирішила сама сказати.
Норм чи стрьом робити стійку на голові без розминки.
Стрьом, не робіть цього. Якщо хочете тільки звернути голову, будь ласка, конечно.
Норм чи стрьом дозволяти учням робити, як відчувають, без техніки.
Взагалі, стрьом, що ми маємо на увазі? Тобто, якщо ви знаєте техніку, і якщо ви десь просто трошки міняєте рух, чисто щоб вам тягнуло саме те, що треба, це норм. Якщо ви без техніки робите таку отсебятину, ви можете травмуватись, це по-перше, і тому це стрьом.
Норм чи стрьом пхати себе в шпагат щодня.
Стрьом. Шпагат любить регулярність, але регулярність – це не кожен день. М'язи потребують відпочинок. Робіть перерви між розтяжкою десь день.
Норм чи стрьом розповідати кожному, що ти викладач йоги.
Норм. <laughs> Ну, а що тут такого? Якщо, звичайно, це в тему, купив собі, знаєш, там фруктиків, на касі стоїш, тобі оплачують, питають карткою чи готівкою, і ти кажеш, я, до речі, викладач з йоги, <laughs> приходьте. Ні, ну це трошки дивно, тому можна вважати за стрьом. Але в цілому, якщо знайомим або знайомились з людьми і там просто спілкуєтесь за тренування, то чому б не сказати?
Особливо сарафанне радіо дуже класно працює.
Yes, дуже працює. Вообще.
Yes.
Ми нікого не змушуємо, якщо що.
Норм чи стрьом занадто відверті або дивні луки для занять?
Норм в цілому. З умови, що вам зручно. Тобто, ну, що вважається відвертими? В купальнику на пляжі можна в купальнику займатися, це на сапах зараз практикують дуже часто йогу. От. Звичайно, що в трусах і лівчику займатися, ну, це трошки
Дивно.
занадто. Але якщо шорти якісь або топік, що вважається в нас відверто?
Норм чи стрьом постити еротичні фото в асанах і підписувати їх «Любов до себе»?
Норм. <laughs> Ну чекай, що значить?
Чу? Еротичні? Що значить еротичні пози? Ой, фото.
Ну, окей, да, <laughs> заплутала.
Вибачте, <laughs> еротичні пози, давайте.
Зараз дуже все сексуалізоване. Буквально жіноче тіло, ви що, відкрити там ключиці, вийти без лівчика. Жіноче тіло – це перш за все мистецтво. Просто сфоткались так, щоб гарно, ну, все прикрито, нічого не показується. От, але, наприклад, там вигин спини або якась гарна асана, і все в приділах норми, тому все добре.
Це супер.
Все норм.
Норм чи стрьом записувати заняття без дозволу?
Стрьом. Ви приходите займатися, тренер для вас веде заняття. І якщо це запис, звісно, обговорили з тренером, що це запис або домашнє завдання, або ще щось, то це нормально. А без дозволу не можна.
Норм чи стрьом йога під техно або електронну музику?
Норм. Обожнюю. Хто сказав, що йога повинна бути під конкретну музику? Коли я роблю чатурангу, я, чесно, не дуже замислююсь, по-перше, яка музика, але якщо грає якийсь важкий рок, мені навіть якось психологічно легше. Займатися під будь-яку музику можна. Хоч Опа Gangnam Style, let's go.
Норм чи стрьом сказати «дихайте маткою», а потім згадати, що в класі 4 чоловіка?
Норм? <laughs> Ну, забула і забула. Ну, з ким не буває. Правильно.
Зато настрій піднявся.
Ну да.
Забути, яка наступна асана, і просто сісти в позу дитини на 5 хвилин. Норм чи стрьом?
Абсолютно нормально. Якраз час відпочинку можна зайняти згадуванням, що там далі ж ти придумав на те заняття. Ну, це Нормально. Практикується, так сказати.
Поза лотоса на першому занятті. Норм чи стрьом?
Тут теж двояко, бо якщо ви людина з гіперрозвиненими суглобами,
Я колись так вміла.
ну, якщо ви з дитинства це вмієте, <laughs> якби, то це нормально. А взагалі це дуже складний елемент, який я не раджу робити без підготовки. Тобто тут треба настільки розпрацювати свої суглобчики і м'язи навколо них, щоб ви змогли сісти. Іноді буває так, що людина взагалі не може сісти чисто з сторони будови тіла, бо у вас просто може суглоб так бути сформований, що він не дасть вам навіть трошки повернути, і тому ви можете травмуватися. Да.
Бонусне запитання.
Yes.
Найскладніша поза в йозі, чи як он, асани, ні?
Чатуранга.
Це оце планка, ні? Чи це інше?
Це планка, я тобі
Ну, тут фоточка десь.
за кадром покажу. <laughs>
А найлегше це поза шавасана.
Шавасана, звичайно. Просто лежиш, да.
Це оце так.
Просто на спині лежиш, поза супер для медитації. <laughs> Шавасана прям ой-ой-ой-ой-ой, улюблена поза всіх.
Мені нравиться вже.
Абсолютно. Да, спочатку зробимо чатурангу, а потім шавасану. Це тематика моїх занять.
База.
Yes. Давай, щоб.
О, є. <laughs> Ми злякали Тедіка.
Що хочу вам сказати, ми ще зняли другий відос, але вже на тему Heels. Тож заходьте на сторінку Ані і послухайте, які бувають ситуації на танцях.
Побачимось.
Єй, підписуйтесь на нас.